Костянтин Дмитрович Ушинський, основоположник наукової педагогіки і народної школи, автор праць з теорії та історії педагогіки, займає видатне місце в педагогічній науці. Він прожив коротке життя – 47 років, з яких 15 займався педагогічною діяльністю. Обіймаючи скромні посади, змусив говорити про себе всіх освічених людей Російської імперії. На його ідеях зросли такі видатні педагоги, як Христина Алчевська, Григорій Ващенко, Борис Грінченко, Михайло Димков, Януш Корчак, Антон Макаренко, Софія Русова, Василь Сухомлинський та інші. Костянтин Дмитрович Ушинський народився 1823 року в Тулі. Пізніше сім'я оселилась у Новгород-Сіверську. Батько Дмитро Григорович був вихідцем зі стародавнього українського дворянського роду. Мати Любов Гуса-Капніст походила з родини українського письменника та педагога Василя Капніста. Саме вона дала хлопчику домашню освіту. Середню освіту Ушинський здобув у Новгород-Сіверській гімназії, вищу – на юридичному факультеті Московського університету. 1851 року Ушинський одружився з Надією Дорошенко, яка походила зі славного українського роду, і отримав як посаг за нареченою хутір Богданку Глухівського повіту. Згодом влаштовується викладачем, а пізніше і інспектором Гатчинського сирітського інституту, де істотно покращує навчально-виховний процес. 1857 року з'явилась перша педагогічна стаття Ушинського про користь педагогічної літератури, де він порушив питання про значення педагогічної літератури в поширенні педагогічної теорії серед учителів. 1859 року Костянтина Дмитровича призначили інспектором Смольного інституту шляхетних дівчат, де він провів ряд реформ. 1861 року вчений видав свій перший підручник для початкової школи «Дитячий світ». 1862 року Ушинський одержав довгострокове відрядження за кордон.
В Німеччині пише перші дві частини головної праці свого життя «Людина як предмет виховання. Педагогічна антропологія», де обґрунтовує, що педагогіка не може існувати окремо від фізіології, анатомії, психології, історії та філософії. В Швейцарії розпочинає роботу над книгою для класного читання «Рідне слово». Ця книга разом з дитячим світом стала першим масовим і загальнодоступним підручником для початкового навчання дітей. 1871 року Ушинський раптово помирає. Поховали його в Києві над Дніпром на території Видубицького монастиря, як він і заповідав. Доньки Віра та Надія продовжили його справу. Відкрили в Києві два міських училища та початкову школу в Богданці. Ушинський писав свої праці російською мовою, але він відноситься до плеяди славетних українських педагогів і належить Україні, з якою завжди був кровно і духовно зв'язаний. В огляді використано літературу з фондів бібліотеки університету. Дякую за увагу.